Привіт, привіт, народ! Сьогодні у нас четверта серія. Я спеціально для контенту, для вас забрався аж сюди, на самий-самий дах, де буквально якихось 2 тижні назад було саме-саме саме душно було. <laughs> От. Ну, жартувати ніби в такій ситуації не дуже. Але моя біда, я можу над нею пожартувати. То якби хтось чужий жартував, то якось би було б не дуже, не дуже <laughs> файно. А так, над своєю бідою жартувати, то считайте, по-моєму, навіть добре. <laughs> Ну, раз, ладно, мова не про то. Я хочу розказати сьогодні, значить, я думаю, то певне, що четверта серія історії по цей будинок. Хто пам'ятає останню серію, вона закінчилася тим, що я перебрався, розвівся з дружиною, перебрався жити в цю хату сам. Але бачу, що люди цікавляться. Дякую вам за увагу. Не думав, що вам такі нудні історії будуть цікаві. І розпитують в коментарях, і навіть дзвонять, і при зустрічі, а як же ж там, а як же ж там, хочуть подробиці. Народ хоче подробиці. Ну, наті вам подробиці. Значить, будуть вам подробиці. І вертаюся чуть-чуть назад, на кілька років. Значить, в цій хаті не живе ніхто на той час. Квартира номер 2 належить нам. Квартира номер 1 пустує. І, значить, така ситуація. От саме показую вам оце вниз. У нас тут, виходить, колись був общий двір. Оцей двір, це значить, тим двором користувалися люди з цієї хати, з тієї, що зараз я на ній, що вона згоріла, з цієї хати. І на місці цієї новенької була ще маленька хата. І я навіть точно не знаю, можливо, що навіть і з тієї хати, вон ті його. Вот. Ну, то було колись давно. В часи, коли всі захотіли мати свою, як то сказати, ділянку, написали люди заяву, там, коли там міську раду чи ще кудись. І прийшов землемір і розміряв і намалював карту, до якого будинку яка ділянка належить. Все було нормально, прийшла пора приватизації землі. Вот. Значить, приватизовували землю ці сусіди. В них по карті земля була в рівень з хатою. Вони приходять до мене, просять, щоб я підписав документ, щоб дозволив їм метр для обслуговування будинку. Ну, я поцікавився в юристів, кажуть, так воно полагається по всіх правилах. Ну, хочу жити нормально по сусідстві з людьми, знаєте, ну там той мені метр не дасть мені великої пользи, як то й кажуть, хіба що на цвинтарі, як то й кажуть. Ну, відступилися, підписав я той документ. Сусіди приватизували з цих двох будинків, приватизували свою ділянку, без питань. От. І ця діляночка в нас є на карті. Оце на карті, бачите, То я перевернув карти вверх ногами так, щоб було зручно вам дивитися, якби орієнтуватися так, як я стою. Це, значить, була старенька хата, на її місці побудована оця нова. Оця довге КЖ, то отово хата. Ну, все файно. Таке в виді бутилки якоїсь такої. Собі сусіди приватизували землю, все добре. Чую, значить, сусіди з цього будинка приватизовують землю. От з цього. Це от, оцей будинок, оця хата ото справа. Ну, приватизовують, то приватизовують. Але я нанюхав, що вони приватизовують не тільки ту ділянку, яка закріплена за їхнім будинком, а ще й кавалок моєї ділянки. І тепер слухайте уважно. Це капець, це нонсус шмонсус. Це який юрист не чує, та, ну, слабо кажучи, офігіває. Значить, сусіди приватизували туалет, який знаходився. Оце карта, якщо ви бачите, розбираєтеся. Оце моя хата. Оце дорога. Це в мене за плечима. Зараз я знаходжуся от тут, наверху. От друга карта. Це вже тут всі ділянки є. Тих сусідів, що я дозволив їм метр, ну, підписав угоду. Оце наша хата. Он погріб. Бачите, он погріб відкритий коло Єврокуба. Вот. Далі вище. Тут були сараї. Вони завалилися. От там, де зараз контейнер стоїть приблизно. Ні, не де контейнер. Правіше від контейнера. Були сараї. Вон туалет. Там у нас, бачите, не видно вам, за контейнером дерев'яний не той туалет, то вже вон, то тих сусідів туалет, а там ще один є. І от саме цікавий об'єкт. О, бачите, оцей, де закреслено червоними полосками, це туалет колись був, ну як, на всі ті будинки, всі сюди той туалет ходили. І було фактично два туалети. Значить, сусіди з цієї хати, тобто оце вона, отеї, взялися приватизовувати туалет і земельну ділянку, оця ділянка, що закреслена, для обслуговування туалета. Все було б фіг з ним. Треба їм туалет, хай собі приватизовують. Но діло в тому, що туалет знаходиться на протилежному кінці, ну, грубо говоря, нашої ділянки. Ну, не наша ділянка, а ділянка закріплена за тим будинком, що ми зараз живемо. Отак от. Ну, що я роблю? Що я роблю? Отак виглядає сусідська ділянка земельна. Бачите? От її хати справа, оцієї його хати. І ото виходить, от, отак воно вон, там будівництво те, що вони там почали. І вон там поза контейнером там є така невеличка проріха, оцей дерев'яне дровітня якась така. І вон там за дровітнею чуть-чуть видно шифер, це той самий туалет, <laughs> який вони приватизували, туалет і землю. Що я роблю?
Я подаю в суд. Землю вони ще не приватизували, тільки в стадії приватизації була. Я подаю в суд, судимося ми. На той час я наняв адвоката, була така, по-моєму, Набока, якось так, ну підкажіть, хто кременецький, така старша жіночка, коло першої школи мала свій офіс. Вот. Кілька судів, а веде нашу справу сам голова суду Кременецького Зембра. Вот. І, значить, кілька судів, і ми програємо суд. Програємо ми чого? Ми, фактично, ця приватизація туалету, такого не існує. Є стаття приватизація гаража, приватизація жилого приміщення, приватизація там хлівів, сараїв, но не туалетів. От, да ще й на чужій ділянці. Але ж, ну, справа була незаконна, но, як пояснив суддя, вся проблема в тому, що я взагалі не мав права подавати в суд через те, що будинок комунальний, земля комунальна, і якоби тут якби в суді, можна сказати, ніхто. І каже цей суддя, якщо ми, ну він там ситуацію знав за цю хату, моя квартира зліва, квартира номер 2 приватизована, квартира номер 1 люди прописані. Якщо, каже, ті люди приватизують квартиру, ви знімете з балансу цей будинок, він стане приватний, приватизуєте землю, і тоді можна подавати в суд і легко виграти за той кусочок. Кусочок зовсім невеличкий, там щось, як його, 0,6 сотих, трошки більше як півсотих. Ну, але якщо тут вся ділянка разом з хатою 6 сотих, то 0,6 сотих, ну, в 10 разів менший кусочок, то щось. В селі то взагалі ніщо. От. А в місті, в центрі міста то щось. Ну, коротше говоря, що я роблю? Находжу я ту сусідку в селі, яка прописана в квартирі номер 1. І кажу, що слухай, ну така штука, давай, давай будемо боротися, то ж наша земля, давай. Але що, вона не має грошей на приватизацію квартири. Кажу, то бери кредит. Тоді була мода страшна, пам'ятаєте, кредит наліво-направо всі контори давали кругом. Бери кредит. Мені не дають. Чого не дають? Бо вже мала і не віддала. Значить, дзвоню я в універмаг, там така була у нас в універмазі точка, видавали кредити. Не банк, а просто таке, знаєте, дівчата сиділи. І в мене там працювала кума. Дзвоню я до куми, слухай, така справа. Вона каже, фамілія. Сказав фамілію. Ні, ми її не дамо, бо вона вже брала, не віддала. Кажу, кума, така ситуація. Ну дуже треба, і там невеликі гроші треба було, я не пам'ятаю. Скільки? Ну, коротше, якось там кума знайшла якусь лазейку, помогла, видали тій жіночці кредит. Пішов я буквально з нею. Пішли, подали документи на приватизацію квартири номер 1.
Вот. Все рухалося файно. І тут виявляється, що в цій квартирі, ну, для мене то була новість, а, звісно, сусідка, та, що, ну, що мала приватизовувати, вона ж то добре знала. Виявляється, що в тій квартирі прописаний її колишній чоловік, і при приватизації треба подати так само його документи, і частка квартири буде йому теж. Ну, <laughs> а де жінка, колишня жінка, колишньому чоловікові щось так просто добре зробить? І на тому діло закрилося. Так вона того чоловіка якоби з ним не мала зв'язку, хоча казала, що вроді би діти спілкуються з ним. Ну, коротше, по сьогоднішній день сусідка так і не приватизувала свої квартири, і так і осталася вся, так як от намальовано на карті, так от і є. Якщо вам видно, бачите, он один стовпчик бетонний, там он другий стовпчик, сітка, це вже сусіди, ті, що приватизували той туалет і ділянку для обслуговування туалета. Вот. Ще вам скажу, ви, напевне, скажете, ну як так дозволили людям приватизувати? Ну, перше ніж, то я вже почав судитися, коли вже приватизація пішла, як же ж могли тако приїхати? Ну, скажу вам один фокус. Ця сусідка, що займалася тим всім ділом приватизації своєї ділянки, вона на той час працювала в КРУ, в нашому Кременецькому КРУ. Знаєте, що таке КРУ? Контрольно-ревізійна комісія. По-моєму, я думаю, що я правильно переклав, чи як розшифрував. Я не знаю, чи ця організація досі існує, але на той час то була доволі, як то кажуть, дуже впливова організація. <laughs> От, ну, то слабо кажуть, так, знаєте. <laughs> Ви мене зрозуміли, я надіюсь. От так і вийшло, що коли ти працюєш в таких впливових організаціях, тобі можна приватизувати і туалета, і кучку гамна, блін, якщо ти її наложив там, де треба. От. Ну, що ж, що зробиш? Вроді би смішно, та не дуже. Якби не так смішно, якби не так гірко. <laughs> Якась така приказка є українська. Отака ситуація, народ. Всім дякую за увагу. Дуже всім дякую, щиро дякую за донати. Капають грошики помалу. Слава, дуже вам дякуємо. Щось будемо думати. Щось будемо думати, щось будемо думати. Не знаю, що вам сказати. Но оце, що мені приснилося, бачу, глядачі розділилися, як би сказати, одні кажуть, давай, щось роби, бо завалиться, хоч що-небудь, хоч накрий, хоч прикрий, хоч там клійонкою, хоч банером. Другі кажуть, нахер воно тобі, покинь все. Дуже вам дякую за всі думки. Я їх всіх читаю і всі розглядаю, і роблю для себе висновки. І на сьогоднішній день в мене є такий план, але плани міняються постійно через те, що вилазять нові, як то сказати, нові обставини. Значить, план є такий, що ми У нас там в селі є кілька шиферин стареньких. Можливо, навіть ми навіс один розберемо в селі. <clears throat> От. Є якісь там старенькі доски сюди-туди. І я також вже от виліз, подивився, оцю штуку, цих дві половини сюди і туди я можу спокійно накрити, вже воно не буде протікати. Оцю, он там трошки кроки, хоч і вгорілі, але чуть-чуть тримаються. Ще там можна, там буквально якихось 6-8 шиферин. Вот. Ну, а вже тут, де все попадало, позавалювали, то я думаю, все зачистити і застелити якоюсь клійонкою, чимось таким. Там хтось з глядачів чи підписників писали, що банера купити. Шукаю в інтернеті, поки що не знаходжу. Такого старого банера, знаєте, кажуть, що вони моцні. Ну, отака поки така пляна, знаєте, такий поки плян. От. Ситуація. От бачите, повтор, бачите, що вам показати, повтор інших, тобто низу. Тут теж, як просіла хата, так он в тому місці був тут комин, це мій комин, а там був теж комин. Це він завалився років 6 назад. Завалився, просто впав туди. От. Добре, що нас тоді теж вдома не було. Ми приїхали, бачимо кучу цегли, ми це все розібрали акуратно, вивезли і таким чином ми розгрузили хату. Ну, груз добрячий зняли, я не знаю, думаю, що кільканадцять тонн. Це уявіть собі такий комин на всю довжину хати, плюс там внизу ще були грубки. І тут грубки були на цьому поверсі, на другому і так далі. Бачите, така дзюра, тут дзюра туди, в мезонін. Вон там, хто слідкує за нашими відейками, вон валяється моя роба, світиться, бо вона відбиває світло. Зимова роба спаляна. Вон там ігрушка така, що на руку насаджувати і кривлятися. Вон запчасті самого старшого від велосипеда. Ну, то вже таке. Така от ситуація на сьогоднішній день страшненька. Але як мені пишуть, і я люблю ту приказку теж повторяти, очі бояться, руки роблять. Можливо, щось ми тут. Ну, то не буде якийсь капітальний ремонт, бо дехто думає, що я хочу тут капітально робити. Ні, ні, просто таке щось накрити, щоб воно не дозавалилося, щоб не впало на голову. І навіть коли, якщо треба буде її розбирати, її буде легше розбирати, коли воно буде сухеньке і так, аніж намокне. Отже, зараз ходиш, і деякі доски вже гнилі, і вже можна провалитися. Отже, зараз добре дивлюся, от дивіться, бачите, оце вже, вон там же провал, там же провал. От. А то ж тільки 2 тижні, як вона ото мокне. А як вона помокне з рік, півроку. Ну, отака ситуація. Все, бувайте здорові, всім дякую за увагу. Будемо щось робити. Роботи є дуже багато. Дуже-дуже багато. Її в нас завжди було багато, а зараз ще її кілька разів збільшилося. О, хочу вам ще показати, який вигляд звідси класний. <laughs> Бачите, <clears throat> на бону клас, правда? Супер.